Мася вже прийняла посилку. Не встигла я зайти у фірточку, приїхала на такси, вона вже чула, вона вже чекала. Друзі, прийшла посилочка від Іринки. Пам'ятаєте, з магазину Батяня прислала мені три прекрасні рослини, ще й в подаруночок магазин поклав м'яту мохіто. А рослинки які? Піраканта, пухироплідник і вейгелушка чарівна. Я вже не дочекаюсь, коли вони розростуться і покажуть нам свою пишну красу. І сьогодні знову прийшла посилка. Але Іриночка в цей раз запропонувала, щоб я вибрала сама. Тому я знаю, які рослини в коробочку. І Масінька, я дивлюсь, уже дуже вдячна, мявкає, щось хоче. Ні, вона не голодна. Оце вона така капризулька. Мене не було, ну я не очікувала, що така маленька, тому що тут гортензія кіушо, так я вже вам тайну невеличку відкрию.
Їхала зранку.
Ви знаєте, як я давно хотіла і мрію в отой куточок хвойних рослинок посадити кіушу. Гортензія дуже чарівна, повітряна, суцвіття нібито метелики в повітрі літають. І оцей куточок ми посадимо. А зараз давайте відкриємо і глянемо, в якому стані прийшли рослини, тому що насправді я півтори доби вже не можу прийняти через те, що робота у батьків і весь час я їм потрібна. Робимо розпаковочку, я знову біжу до батьків. Дуже приємно. Ще раз дякую Іриночки. Тим паче, що вона не вперше вже дарує рослини, рослини чарівні, кущі, з яких я хочу зробити рай невеличкий на новій клумбі. А чи вдасться в нас, чи не вдасться, це вже буде видно. <laughs> Подивимось, що в нас буде. Дай Боже нам тільки миру, друзі, ото обов'язково все буде. Зараз акуратненько розкрию, бо тут щось не нарисували стрілочки, немає взагалі ніде де верх, де низ. Емоції, як завжди, через край, тому що квіт приємно отримувати. Да, Масю? Скажи, Іра, тобі квіточки, а мені щось смачненьке. Приємно. Ой, краса! Те, що вони півтори доби знаходилися на пошті, не могла їх забрати, це на них ніяк не сказалося.
Я можливо.
Зелені. Я дивлюся, листя якесь цікаве, нібито не ті рослини, що я замовляла. Ну, звісно, що ті, це мені вже так вдається, тому що в коробочку темно і листя дуже якесь насичено зелене, аж чорне.
Зараз подивитесь, які у нас з Іринкою смаки. <laughs> Дві Іринки. Я замовляла, а Іриночка тільки радувалася і говорила: ой, які гарні рослинки ти вибрала. Ну, я довго роздивлялася, і щось мені не подобається, щось у мене є. Ну, ви будете здивовані, особливо одній рослині. Ой, яка краса, ви дивіться, як воно розкладається, вони все закріпили, скотчиками замотали. Рослинки невеличкі, але дуже добротні. Отак, закривається, відкривається, і тут у нас знаходяться причудові квіточки, якими ми зараз будемо милуватися. Я розповім, куди я і що хочу. Так. О, знаєте, що в подаруночок вони поклали цього разу, друзі? Минулого разу магазин Батяня поклав до посилочки м'яту мохіто. Ну, ми її благополучно посадили, вона на городі дуже симпатично розростеться біля нашої опори з помідорами. А можливо, наступного року огірки там посадимо, хто його зна. А цього разу, друзі, <laughs> насправді цього добра у нас дуже багато, навіть в лісах росте. Ну, а що, раз уже подарували, посадимо на кам'яній горці, тому що це ґрунтопокривна рослинка і називається вона молодило Pacific Blue, тобто блакитне молодило, ми його називаємо трояндочками. Седуми, очітки, трояндочки, а насправді написано, що називається воно правильно молодило. Ну, цю рослинку, я думаю, знають всі. Подарунок написано. Дякую велике, це дуже приємно. Якраз у мене такої нема, і на альпійські горки воно впишеться класно. Так, гортензія Кіушу. Я тільки не розумію. Ага, це не воно. Гортензія мітельчатая волотиста на українській Кіушу. Друзі, просто превелике дякую, Іриночка, за оцю рослину. Я її насправді хотіла давно разом з Ванілою Фрайс. От оці гортензії, ну, чомусь мені найбільше сподобалось, коли тільки вони розпочинались, коли тільки я познайомилася з цими рослинами. І от кіуша через те, що суцвіття дуже велике, все фертильне, а самі оці стерильні квіточки, вони як метелики на довгих ніжках тіліпаються, і це наскільки повітряно і гарно виглядає в повітрі.
Мені також захотілося мати на своєму подвір'ї.
Що
Ну, якось я її ніде не знаходила.
навіть
Колись з жіночкою закуплялись на базарі, і ми купували гортензії різні, а потім домовилися, що поділимось. І ті жіночки, ну, вибрала вона кіушу. Ну, в неї пропала чомусь, і так я залишилась без цієї рослини. А зараз, ну, в мене прям ця ідея зріла, і я бачу в цьому куточку кіушу.
уже
Дякую ще раз. Буде прекрасна рослина, яка досягає висоту 3 метрів. Ну, це повноцінний великий кущ. І коли отакі суцвіття шапки, ну це прекрасно, там вгорі буде оця краса, ще й білосніжна. Мені куточок потрібно висвітлити. Лапчатка. Це про ту рослинку, що я говорила, ви не повірите. Ну, чому мені так здавалось? Тому що я вже маю одну лапчатку з жовтим забарвленням. Але цих рослин дуже багато різнокольорових. І кирпичного забарвлення, помаранчевого, рожевого, білосніжного, жовтого. Ну, от оця лапчатка танжерин помаранчева буде. Там була ще в продажі в Батяні білосніжна, але мені захотілося помаранчеву. І я ще коли-небудь візьму обов'язково білу, білу посередині посаджу. І на задньому плані хочу жовту і помаранчеву, щоб оцей кущ розростався, тобто три куща, і буде, ну, як один повноцінний великий кущ, тільки три кольори буде здаватися на одному кущі. Дякую велике ще раз Іринки. Матуся побачить, <laughs> я не знаю, мені здається, вона засмутиться. Вона закохалась в лапчатку, весь час підходить до моєї жовтої красуні, і вона просто вже напряму мені намікає, що хоче таку рослину. Мася он засмагає на сонечко, у нас поки що гарна погода тримається. Оце така жовта, давай. Масюль, я тут все прополола, підпушила, а ти мені зараз затопчеш, та я бачу, ти перегребла тут все. Оце отака буде доросленька кущик лапчатки або курильський чай ще називають. Суцвіття збирають, вони корисні і дуже смачні для чайку. Вони наростають, бутонів багато, ви збираєте, а воно знову на наступний день повністю все в квіточках. І кожного дня можна збирати, і чайку, ну, назбираєш багатенько. Тому курильські чаї засаджують цілі поля, щоб збирати ну, для продажу чаї. Отак вона квітує, але вона буде ще густіше квітувати, просто її в цьому році спека трошечки підпортила, дуже вона страждала. І буде такий кущик, отут хосту я приберу подорожнику, оце запасні просто садила, щоб земля не пустувала. Отут буде помаранчева, а ось отут я хочу білу посадити, тому що вони виростають, здається, 1,5 метра.
Якщо я не помиляюсь, висоту, ну, здається, 1,5 метра лапчаточка досягає. Ну, це отакий кущик буде. Я весь час стрижу і сильно підстригаю, залишаю там сантиметрів 30, десь 25. І він в мене такий низенький росте. Ну, в цьому році, можливо, не буду вже обрізати, або тільки кінцівочки гілочок, щоб він пухнастий був. Бо лапчатку, якщо не стригти, це просто криві гілки, вони отак розлягаються в сторони, не дуже так гарно виглядає. Ну, якщо десь окремо на газоні траві, тоді так. Але щоб компактно в такій, от в мене хвойна клумба, і там всі компактні рослинки рівнесенькі, то лапчатку краще стригти. Я до половини обстригла і тоді наростає така жовта симпатична кулечка. Дякую Іринки ще раз. Вона багатенько рослинок подарувала, тому що там ще їй, нагадаю, вейгела, похироплідник і піракантушка росте. Дивлюся на рослинку одну. Я не можу зрозуміти, що це. Що це за рослина? Я не можу зрозуміти. Що це за листочки? Я думала, що це лапчатка. Мені здається, вони сплутали. Так, вони сплутали. Друзі, я зараз дивлюся і от розумію, що щось не те. Оце листя точно лапчатки. Тут уже нічого, хоча тут написано Будлея Давіда Роял Ред. Так, ми з Іринкою разом вибрали будлеюшку, тому що я полюбляю рослини у вигляді свічок. І на будлею я також давненько звернула увагу, ще в інтернеті, рочків 3 назад я її побачила, і я так загадала собі, що у мене будлеюшка буде. Це кущики є до 3 метрів досягають, вони розкидисті, тому що ці суцвіття, свічечки, вони будуть так трошки вниз наклоняти, гілочки м'якенькі. А є будлеї 70 сантиметрів, навіть метра не виростають. І я дивлюсь, вони поплутали назви, контейнери. <laughs> Не туди, я не знаю, чи підписали, можливо, етикеточку приклеїли неправильно. Ось я зараз покажу вам свою дорослу лапчатку і оцю, що прислала. Асюль, ти не боїшся чорненькою стати, як чинюшечка? Сонечко припіка гарно. Так, ану порівняємо. Ось листя точно лапчатки. І зараз я вам показую листячко подарункової лапчатки помаранчевої. Листя Трошки світліше, з жовтим відтінком, тому що видно, що буде іншим кольором. Ну, листя схоже. Просто мій кущик зажирівший і листячко таке зелене, пишне. Ну, а це в контейнері, звісно, що треба підкормити, підживити. І листя і темніше стане, і трошки крупнішим. Ну, от дивіться, написано будлея, а листя як у лапчаточки. Я думаю, просто спутали. Давайте глянемо на... Так, написано гортензія кіушу. Ну, тут правильно гортензія, я бачу, що гілочки ростуть, так як в цієї ж рослини. А ось оця ось, оце точно будлея. Оце отак пагани витягується. Ну, написали лапчатка. Все, просто вони контейнери спутали, а квіточки все правильно. Буває, друзі. Всі ми заклопотані, і зараз через цю війну вже взагалі, слава Богу, що вони хоч те прислали, а те, що етикеточки там місцями поплутали. Оце така будлея. Вона саме цей сорт, ой, тепер отак будемо дивитися, що ми з Іринкою вибрали, Давид Роял Ред, вона буде досягати висоту 2,5 метри. Ред червону. Я вибрала червону, будлеї бувають, як і лапчатки. Друзі, і жовті, і білі, і яскраво-червоні, і сині, і фіолетові, і блакитні. Тобто ось оці будлеюшки прекрасним кольором. І отакі будуть, ну, десь сантиметрів, можливо, 15, може 20 свічки на кожній гілочки. І оце 2,5 метра виросте, і пухнастики будуть торчати. Квітка метелика називають. І гортензія квітка метелика. Лапчатка ні, метелики не полюбляють. А будлея її так і називають в інтернеті квіточка метеликів. Всі комашки будуть злітатися на ці солодкі аромати. Так, ну все, дякую. До колекції. <laughs> Як приємно отримати такі подаруночки. Дякую велике людині. Це прекрасно. Гортензія кіушу, помаранчева лапчатка і червона з домішками фіолетового або малинового. Там ще серединочка в квіточках буде жовтенька. Оце така цікава буде будлея. Ну, ми подивимося, коли зацвітуть, коли приживуться, от тоді вже й поговоримо. <laughs> Бо оскільки магазини і продавці, вибачаюсь, дурять, що вже просто не довіряєш нікому. Магазин Батяня, приходила мені вже раз посилка, і мені дуже сподобалось. Рослини в ідеальному стані були, і навіть ми висадили. Видно, що рослини здорові, не хворі, тому що в таку спеку прийнялися, буває, забуваю поливати уже. Ну, Тримаються. Давайте глянемо на них і подякуємо ще раз Іринки за таку радість, тому що не тільки я милуватимусь, а тепер всі будуть милуватися, гуляти в моїх клумбочках разом зі мною. Піракантушку навіть майори полюбили, і ви подивіться, як вони окружили, як вони повиростали, а я їх не прибираю, мені шкода. Можна, і зараз я можу вищукнути і все, але я не хочу. Оце піраканта, красунечка, листя, дивіться, яке вже крупненьке стало. Випрямилась, ох, ця рослина буде росла, з ягодами, колюченька, пертими, вона красива, але потрібен догляд серйозний для цієї рослини. Будемо стригти, залишати декілька гілочок, щоб потім я не пошкодувала, бо якщо вона розростеться, я не дам їй ладу. А мені хочеться, щоб все було гарно у нас. І ми будемо з нею формувати маленьку рослину, не дуже велику, і ягідки потім зав'язуватимуться. О, це майорчики тут повилазили. Ніде не вилізли, ніде. Тільки оце біля піраконти. І ось анемонишка, там людина пише, Іра, ну це чемерник. Ні, моя хороша, це не чемерник, це анемонушка. Чемерник розцвітає чи виходить з землі в лютому і квітує весною, як первоцвіт. А це, звичайна анемонушка, ну от бачите, яке сонце. От учора ввечері вона прекрасно стояла, зараз вона зав'яла. Дощів нема, я перестала поливати. І вечором вона знову зазеленіє, підійме листочки, тому що прохолода буде, а вранці, ну, таке трошки нібито вологе, і вона знову оживе, а потім в обід в'яне. Калина, я дивлюсь, одна гілочка, ну щось мені не подобається. Не хоче вона підніматись, це зморшкувата калинка від Наталочки. Я поливаю, ну бачу, що їй мало. Так. Піракантушка жива, здорова. Зараз покажу вам вейгелу. Ви будете здивовані. Пам'ятаєте, я питала вас, що робити мені з пухироплідником, що дві гілочки такі компактні, коротенькі стоять, а одна взагалі отак витягнулась, мабуть, метр в сторону. І друзі порекомендували відрізати гілочку на уровні тих усіх рівненьких гілочок і почеренкувати. Ну, мені пухироплідника багато не потрібно і нікому не потрібно, щоб я його черенкувала. Я просто на компост складаю і все. І от те саме трапилося з вейгелою.
Ні зсередини з кущика, ні з коріння не виходять додаткові гілочки. І самі оці дві гілки великих головних, що торчать, бруньки не прокидаються і бокові не розростаються, не пушаться. Тобто витягнулись дві гілки, листя велике розрослось, і так і стоять. Ну, я думаю, можливо, по весні або підріжемо, щоб вона сильніше пушилася. Ця вейгела, вона, здається, не буде дуже високою. Там також різні сорти. Є 2-3 метри, а є метр. Маленькі такі круглячки, декоративні, роблять з них бордюрчики. От оця вейгела, по-моєму, дуже висока не буде, і треба її підрізати, щоб вона красиво пушилась. А тепер подивіться зблизька на оці гілочки. <laughs> Ой, я дивлюсь, я не можу. Ну, на камеру ще не так видно, а наживо це взагалі тянуться такі гілки, і вони вже наклонилися, бо вони важкі. Оця верхівочка намагається піднятися рівненько, а та вже лежить боковушечка. Тобто, ну, їх, мені здається, обов'язково треба підрізати, щоб бруньочки прокинулись і з корінців додаткові гілочки вийшли. І тоді класний кущик буде. А так, ну, витягнулась рослина, сподобалось не те слово, тягнуться. От. І те саме з пухироплідником. Тільки там чомусь одна гілочка. Он, дивіться, я йду і вже видно, <laughs> як вона торчить в сторону. Я до сих пір не підрізала, ну, я просто хочу з вами підрізати. А, тут уже три гілочки, вон маленька наросла. Ну, я дивлюся, листячко почало. А, це ж осінь, воно, мабуть, підсохне і осипеться, так. Або дощів немає і мучається. Хоча поливаю, ну вже ж не часто. Листя починає підсихати. Ну, ми прямо зараз з вами... А, там водичку треба набрати. Я зараз зайду в будинок полью, бо мені вже треба до батьків іти. А потім, як будемо прибиратися ще в клумбочках, ми з вами все-таки підріжемо цю гілочку, тому що її все одно снігом мокрим зледеніння буде, воно її поламає. А воно або на землі приморозить. О, так що поки що прийнялися, гарно ростуть, все гаразд, але потрібно перезимувати їм. І подивимося весною, як вони себе почуватимуть. Гортензії стоять, поки я їх поливаю. Як тільки один день увечері я не полью, оце листя все наклонене вниз. Це що я вчора там лийнула кружечку їй води, бо бачу, що вона вже опустила. Так, оце стрікточка. Блакитний ялівець прекрасний. <laughs> В сонечко світиться.
Ой, і погода гарна, і настрій гарний, особливо, коли немає повітряних тривог, аж трошечки відлягав від серця і забувається це все страхіття. Так, ну все, мої хороші. Подякую Іринки за такі прекрасні рослини. Друзі, ну і дуже приємно, що людина не має свого садочка, не має своїх квітничків. І отак замовила з магазину на мою адресу, приходить посилка, коли вперше з магазина, і я думаю, що трапилося. А потім, звісно, Іринка написала, і мені все стало зрозуміло. І от приємно, що людина сама не має рослин, а мені замовила з магазину. Ми будемо тепер разом з Іринкою і разом з друзями милуватися цією красою. Ось трояндочки, 100 рочків їм, я вже не пригадаю, ну дуже давно <laughs> ще, як тільки тут стала мешкати, я відразу, не відразу, десь рочки через 3 я зробила оцю клумбочку з троянд. І вони до сих пір одні ті самі ростуть. Ну, правда, блакитна троянда Майцер уже віджила своє, там уже таке старюче, дубленне було, ой, мушки кусаються. І плетиста троянда казину жовтого забарвлення також від старості вже пропала. Ось дивіться, що робиться за цією красунею нашою. Гортензія Блюбер, блакитна птиця. Я не знаю, скільки я буду поливати. Це і взимку будемо поливати, дощів немає, якщо сніга не буде, воно буде страждати. Воно по весні половину не прокинеться. Ось покажу вам гортензія Анабель, сама проста, я її взагалі як бур'янець вважаю. Гілочку відломив, кинув, воно корінці пускає, приживається, кущик сам виростає. Не потрібно ні під пляшечку ні ставити, ні поливати, саме виростає. І от отам я заливала постійно на новій клумбі квіти шикарні. Там було 3 гортензії Анабель, але одну я подарувала людині, викопала, а дві залишилось. А ця сторона, вона наскільки спекотна, тут просто сонце палить біля цього шифера, і гортензія в жахливому стані. Витягнулись пагони без листя, навіть листя не розвивалось, і торчить, і ні разу не квітує. Оце місце точно не для гортензії Анабель, тому що поряд ще росте гортензія Pink Diamond. Pink Diamond в порівнянні з Анабель Просто й поряд не стояв. Ви подивіться на цей шикарний феєричний кущ. Оце така гортензія. Якщо трішки підтягнути гілочки, підв'язати, гарно будуть триматися. Ну, листя таке цікаве. І навіть коли я не поливаю взагалі цю клумбу, друзі, вона взагалі не в'яне. Ніколи листя не опускалось. Я не знаю, що це за чарівна гортензія, але їй взагалі все ні по чому. Росте та й все. Ну, маленька, молода, це їй другий рік, наступно буде вже третій рік, і в цьому році вона не зацвіла. Тому будемо чекати наступного року. Там чинюшечка кашляє, чисте собі шлуночок, наївся трави. От. А це Анабель, дивіться, яка вона. Отака голенька. Бачите, страждає на сонечку. Ну, гортензії не полюбляють таке пекуче сонце. Ніхто не полюбляє. Так, все, мої хороші, роздивилися рослиночки. Будлея, гортензія кіушу і лапчатка танжерин помаранчева. І в подаруночок отака кам'яна трояндочка. От, молоді. Ввечері прийду, висадимо, буду поливати і сподіваюся, що приживуться, зацвітуть. Он вона вже, дивіться, стрілочки випускає. Вона скоро зацвіте. Ви бачите, будлеюшка, яка прекрасна. Треба обробити її на всяк випадок. Ну, це вже осінь. Гілочки, дивлюсь, зелені, можливо, обморозяться, а з корінця підуть новенькі. Побільше вам приємних миттєвостей в житті. Ну і, звісно, спокійного і захищеного неба. Пока-пока.